Єсть там де чорні води, сів на коня поза молоди, плаче молода дівчина, їде коза, з україни. Ні цвіночку, цінь, цінь, цвінь, жаля, жаря, за велою, за рівною стороною, жаля, жаряться, все більше її не побачу. Гей, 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 соколи, поглядайте, воїніс відогий, цвіт, свій цвіночку, дзвін, дзвін, степовий жай ворог. Від двіночку, ві дзвіночку, дві, дві, дві плаче, плаче, дівчино, люба моя ласківанка, а я мучну жодну краю, серцю спокою немає. Гей, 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 заболемо, не дай те байсидой, світ, світ, твій, двіночку, те, побишай ворог. Ei, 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 stradoli, o, ne haidem orci stradoli! Ie, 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 Hey, hey, hey dim kolee, Allah pez regattaz dienol, Zwi-zi-zi ziñotko Zwi-zi-zi, hey, hey dim kolee, Allah pez regattaz dienol, Zwi-zi-zi, ziñotko Zwi-zi-zi,